Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все кили мами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, так кладіть палачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, бо прийдуть до тебе, три празники гості. Радуйся, ой, радуйся, землеси. Народився, а той перший праздник, рождество Христове. радуйся, ой, радуйся, земле, землестим Божий народився, а той другий праздник, святого Василя радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився, а в той третій праздник, святе водохреща радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, вся наша родина славна Україна Родився.